тринадцяте квітня, вербна неділя. Росія завдала ракетного удару по Сумах. Загинуло тридцять п'ять людей, понад сто отримали поранення. Ми дізнались про це вже після завершення заходу. Світла пам'ять загиблим. Попри біль та втрати, ми тримаємося разом. І ця зустріч стала ще однією можливістю підтримати один одного, обмінятися емоціями та бути в єдності. Ось як все відбувалося. Ми з дівчатами прийшли завчасно, щоб підготувати залу. Трохи згодом почали приєднуватися учасники фесту. Я була запрошеним гостем, тому не знімала багато. Лише декілька кадрів з дівчатами, трохи вишивки, все, що встигла захопити. Якщо чесно, не планувала публікувати це відео, але коли після зустрічі знов активізувалися вишивальні інквізитори з докорами, непроханими порадами і моралями, що нам можна вишивати, з ким товаришувати і як взагалі ми сміємо проводити такі зустрічі, я зрозуміла, що треба показати: ми живі, ми вільні люди, ми маємо право на радість, на свою думку, підтримку та своє коло спілкування. Поки в суспільстві існують такі моралізатори, ті, хто забув про людяність, ті, хто розділяють, цькують інших за свою думку, за погляди і смаки, не буде ладу в нашій країні. Дякую організаторам магазину «Вишила», компанії «Luca-S» та моїй вишивальній подрузі Юлії Німінській за цю душевну та щиру зустріч. Було по-справжньому тепло та затишно. Наші стомлені, зранені серця та душі трохи відволіклися від страшного сьогодення.